Будь ласка, пропустіть державних виконавців зачитати постанову суду.
Я депутат міської ради.
Ну,
Ні, я тут знаходжуся. От кому ви будете зачитати постанову?
значить, виконати постанову
Кому зачитати постанову? Кого вона стосується, ця постанова?
організаторів акції.
Так, шукай, а ну читайте, є ці організатори тут чи нема? Спитайте, чи є ті організатори тут. Спитайте, покажіть посвідчення народу, то все фіксується.
Державний виконавець.
Потім спитайте, чи є організатори тої акції, на яку ви підготували папери ліпові. І тоді будемо говорити далі. Я не знаю.
Та бо тут все липа.
Спитайте, чи є тут організатори. Так, прошу, зазнимкуйте посвідчення.
Судовиконавець зачитує постанову суду, і кого стосується ця постанова, покидайте площу, умовно.
Все, скажіть, чи є ті люди тут.
От, слухайте
Ні, воно не
Виконавчий лист
постанову, кого стосується.
А кого?
виданий 19.02.12.13 року Львівським окружним адміністративним судом про заборонити громадській організації «Молодь, клуб Дрогобичини» проведення 20.02.13 року масових заходів відповідно до поданого міському голові міста Дрогобича повідомлення номер 3 від 18.02.13 року.
Людей конкретно. Ні. Читайте. Читайте. Тихо.
Далі.
Так, почекайте, почекайте. Молодь Дрогобичини, є така організація тут?
Є таке чи немає?
Нема. Хто є тут? Немає. Значить, немає.
Новий ринок є?
Це є сфальсифікована позивна заява, людей тут немає.
Нема.
Зачитуйте другу.
Друга.
Зачитуйте другу.
Друга.
Суд виконавець тільки що зачитав постанову Львівського апеляційного суду, що стосується конкретної організації. Ми запитали, чи є тут представники цієї організації. Немає. Прошу, зачитуйте друге.
Немає. Виконавчий лист, виданий 19.02.13 року Дрогобицьким міським судом Львівської області по заборонити обслуговуючому кооперативу «Новий ринок» проведення 20.02.13 року масових заходів. Відповідно до подання міському голові міста повідомлення від
Кооператив «Новий ринок», що, так?
Так.
18.02.13 року.
Так, кооператив «Новий ринок» є тут такі?
Кооператив «Новий ринок» є? Є?
Немає. Значить, це не стосується тих людей, які прийшли.
Якщо є, то покидайте вам.
Ці люди прийшли на сесію.
Боже, та ту бабу там задусять.
Все, цих людей тут немає, ці рішення не стосуються. Складайте акти і прошу, дякуємо вам. Я депутат міської ради, я не можу попасти на сесію.
Терористи
Вони хочуть випустити Беркут, тримаємо, вони випускаємо Беркут.
Що Беркут буде бити нас? Що?
Міліція проти народу!
Станьте, не вводьте людей в оману, ви брешете відверто, розумієте? Ну та як? Ну та як? Які лозунги? Які лозунги? Як він каже, що ми голосуємо, за ринок голосували. Ми за ринок не
І вже проданий ринок, а ми лишаємося без робочих місць.
Ми вам ринок віддавали 18 років назад.
Ви нам віддавали, ви вже давно його продали.
Ви свої Таню спитайте. Ви спитайте свою Таню. Вона тоді вами керувала, шановна.
А ми 130 чоловік лишається без хліба.
Вона тоді вами керувала. І ми казали, беріть, будуйте, а чому не
А дайте нам гроші будувати. Як заводи закривали?
Ви перед виборами так
Ви все продали, правильно, саме легше продати.
Ви перед виборами так само не говорили.
Дайте нам гроші, ми будемо аж три магазини будувати. Не треба
Виділіть нам кошти, ми будемо будувати.
Лизали людям перед виборами.
Будемо будувати.
Такі герої поставили.
Дороги погані.
Все продано, парк проданий до самої до того базару великого. Продано все.
Привикли на смітнику і продавати. Ви зробіть собі нормальні умови.
Дайте нам умови, чому не дасте?
А вам давали умови.
Дайте нам.
А ви не хотіли.
Дайте нам Чому не скажете, не скажете підприємців?
А ви не хотіли брати. брати. Підприємці збирали, чого ви?
Як не переді мною, я громадян міста. Я громадян міста, громадянин міста.
Зроби
Не розказуй. Ви зробили частину міста. Ліпше б ви то не робили. Ліпше б ви то не робили. Ви частину довели ручку, з дитиною нема де погуляти. А як не забудовано, там дерево зрізано, парку нема, нічого нема. Що ви зробили?
А люди що посходилися?
Школа, базар.
Молочний ринок розганяє.
Ви можете навіть не знімати.
Що, покажіть?
Хлопці, а з якої ви
Обличчя покажіть, чого?
З українців.
З якої? Можете назватися, бо то для телебачення.
Нашого не можна. Яке телебачення?
Ну що,
Громадська організація.
Громадська організація.
Називається «Поверни борг місту».
Ну, ті плакати, не позортеся.
Ми не позоримося.
А ну назвіться.
Вам не стидно?
Назвіться, хлопці, хто ви є.
Вам не стидно, чесно?
Та ви в школу ходили, та ви в училище вчитеся.
Кого ви?
Так?
Ви проти тих бабусь, що там молоком торгують, так? Може, ваша мама там стоїть?
Ні.
Совість треба мати.
Покажіть обличчя, чого ховаєтеся. Ага. Щоб всі побачили дрогобичани, хто ви є там.
Дрогобичани,
Покажуть, покажуть.
Міської ради, які підтримують поіменне голосування надзвичайно важливих громадсько-суспільно-політичних
Марія.
Ігор, ти на бік, воно будує законі.
Вони десь там голосування.
Я маю право це сказати, тому що я був завжди і там виступаю на сесії. А вони
Ми вас просимо.
То все документально я подала і міській раді, і в мене всі документи є.
Так, де ще депутати підказують, бо я всі.
Ну, я хочу.
Як вона цілу ніч витримує, та бачить.
Ну хай вийде сюди. Недоторканий. Що значить не кричить? Як він має таке до мене говорити?
Що ви лаєтесь в громадському місці, матюками?
Чому він до мене таке лається? Він депутат.
Він матюками?
А як же?
Ну я чув, що ви матюками.
Та ну, а перед тим ви нічого не чули?
В присутності працівників міліції.
Ну куди мені зайти в сесійну залу?
Що він мене перше ображає.
Якщо він звітується і звітується,
Куди мені зайти в сесійну залу?
Двері
Я просто хочу зайти в сесійну залу як депутат, сказати свою позицію. Не на вулиці це робити, а в сесійній залі.
Я повністю розділяю вашу думку. Не тільки депутатам чинять перешкоди, вчиняють правопорушення, а й посадовим особам виконавчих органів та іншим особам.
Ні, ну я як приїхав на сесію, хочу зайти в сесійну залу.
Так. Будь ласка, заходьте, там є
Там не пускають.
Пане депутат, дозвольте, у мене питання до вас.
Хто не пускає?
Ви керуючий справами виконкому.
Міліція сьогодні зачитується лист, що рішенням суду.
Так.
Скажіть, будь ласка, хто давав подання до суду?
Подання такої форми, як подання до суду, не існує.
А що було до суду? А що було до суду?
Мабуть, була позовна заява. Так.
Від кого?
Ну, я думаю, міська рада або виконавчий комітет.
Тобто, і ви не в курсі були, що готується така заява?
Вам слід спитатися у міського голови. Він підписує позовні заяви.
Я зрозумів. І ви не в курсі були цього?
Окремі моменти я в курсі. Я бачу одну річ, що йде порушення громадського порядку, перешкоджання депутатам виконувати свої обов'язки, перешкоджання посадовим особам виконувати свої обов'язки.
В курсі. Я зрозумів. Так. Так. А якщо би запустили людей в приміщення і не було б ніякого протистояння?
Про що ви говорите?
Ну, як, сесія відкрита?
По-перше, то громада і стоїть і чекає на вас.
Спочатку треба, абсолютно вірно, потрібно спочатку запустити депутатів, щоб вони відкрили сесію.
Так. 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 Так.
А пізніше будуть заходити люди. А тут,
Тобто ви це гарантуєте за те, що ви сказали, що заходять депутати і заходять люди, так?
якщо хулігани, які перешкоджають,
Ні, а якщо вже? А громадянський рух чесно має право зайти чи ні?
ну я думаю, що кожен може зайти на сесію.
Тобто ви це гарантуєте, заходять депутати.
Ну я не гарантую, якщо ви і ви і ви перешкоджаєте, закриєте двері, не будете...
Чи ми перешкоджаємо?
Ні, якщо я приклад говорю, якщо хтось стане на двері і не буде пропускати вас, я це не загарантую.
Так.
Ви потім будете казати, що я не забезпечу ваше право бути присутнім.
Дивіться, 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 є на камеру записано, коли депутат обласної ради дає посвідчення, його не запускають. Тобто міліція його навіть не пропускає.
Я думаю, що це не запускають громадяни, особи.
Ходіть зі мною, я вам покажу депутата обласної ради живого. Ходіть зі мною, будь ласка.
Я бачив, я стояв.
Ну,
Прокурор не може зайти, не пускають прокурора, хулігани не пускають, особи, які
які хулігани?
Міліція.
Та міліція стоїть перша біля дверей.
перешкоджають. Біля людей стоять громадяни, які порушують громадський порядок.
То провокатор. То провокатор.
Я нічого не запускав. Я бачу, от громадяни мене не пускають. Я хочу зайти.
Ну так всі по черзі йдуть, громадяни перші.
Ми не робимо, ми не робимо,
То чому міліція тут робить? Що вона тут робить?
Кінець кінцем ми...
ми не робимо ніяк, ми не боїмося.
Хто визвав міліцію?
Ви до чого доводите дрогобичан?
Я біля вас, я не боюся. Я готовий стати вас.
До чого ви доводите?
Будь ласка, поясніть, чому міліція не пускає людей в сесійний зал?
Міліція охороняє громадський порядок.
Так?
Міліція забезпечує виконання рішення суду.
Від кого? Від кого?
Від громадських організацій, а не від самих громадян.
Наші конституційні права.
Ви подавали заявку?
Я простий громадян, я не є громадською
Ми на сесію йдемо, ми не на громадську акцію.
Йдіть, будь ласка, хай оця пані вас пустить.
організацією.
Він тут хоче бути.
Люди, та не стійте, мужчини, зайдіть пускайте, мужчини!
Закриті.
Ти що десь робиш? Що робив в школі. 12 років в школі сидиш.
Справа в тому, що в нас на Пилипа Орлика почалася реконструкція ринку. І в нас ряд, який там у нас був прилеглий до будови, нам потрібно було перейти в інше місце. Ми розуміли, що ми йдемо, що це буде деякий час незручно, це все. Але ми хочемо реконструкції, розумієте? Ми хочемо, нам надоїло в болоті стояти. Всі міста гарні, облаштовані вже ринки. Хіба один наш такий в болоті. І навіть людям неприємно ходити і в то болото не хочуть йти, йдуть в магазини. А магазини депутатів. <laughs> І, значить, ми хочемо розвиватися, ми хочемо будуватися. Але є пару людей, які не хочуть цього. І хочуть, певно, чи ринок собі забрати, чи як, так як по інших містах робиться. Ви подивіться, що робиться по Україні. Там підпалили. Це наші депутати, бо розумієте, люди, ясно, що завжди буде хтось незадоволений. Люди між собою пересварилися, люди побачили, знаєте, що є якась слабинка. А депутати тим скористалися. І почалися політичні ігри. Починають настроювати один на другого. Починають писати різні несенітниці, позовні заяви, подивіться, що наскільки. І зараз йдуть приписи на наш ринок, на наші площадки. Ясно, що ми не можемо зараз стояти в чистоті і в гарному квітах влаштовано, бо ще йде реконструкція. А вони вже пишуть, значить, що ми, значить, такі, сякі, що ми не сертифікованим товаром торгуємо, ну, взагалі, що в болоті, що антисанітарія. Ну, але так не може бути, розумієте? І кучка депутатів, які, я розумію, що є прибічники влади, є неприбічники, але не треба використовувати людей. Люди рано чи пізно помиряться, бо це є людський фактор. Завжди будуть задоволені і незадоволені. Але люди помиряться. Але що будуть робити ті депутати?
Які у вас зараз вимоги?
Та ще й ви.
Хочемо, щоб залишили ринок в спокої, дали нам нормально, спокійно розвиватися. Що ми вже частина у нас там почалася реконструкція на ринку. Там 10, от недавно, буквально місяць назад, 10 вже таких гарних мафів побудувалися. Стоять в гарному приміщенні, в сухому, в теплі. Ми роки відстояли на цьому, в болоті, на морозі відстояли. Хочемо вже якоїсь цивілізації, тому що так продовжуватися не може. І ми хочемо, щоб від нас просто відстали.
А ви маєте дозвіл на реконструкцію, на добудову?
Ну, звичайно, все в процесі, вже нам дають. Нам дають, вони не хочуть. Ну і починаються писання. Розумієте, як в нас завжди знаходиться хтось, хто підбурює це все і веде до в тупий кут.
А які депутати підбурюють?
Ну, я не буду <laughs> називати, от бачите, хто стоїть.
Міської ради?
Ну, хто бачите, хто стоїть де.
Це депутати якоїсь певної політичної сили чи?
Одні депутати. Напевно. Розумієте? Тому ж я би не хотіла, це все видно.
Ви не знаєте чи не хочете казати?
От буквально ви зніміть нас, хто тут стоїть і хто стоїть там, де б'ється. Розумієте? І оце крики, хто з депутатів там стоїть.
Чим вони аргументують, що вони не хочуть?
Ну, вони аргументують, що до нас там розказують, що земля піде тим, земля піде в приватизацію, що землю хочуть викупити, ще щось, розумієте? Такі речі говорять, ну, <laughs> це все політика. Розумієте, це все політика. Це все політика. Коли їм потрібно вибиратися, вони приходили до нас і просили допомоги. А тепер вони людей один другим настроять. Так не може бути. Ми просто хочемо, щоб вони нас залишили спокій.
Ми погодилися перейти на нову площадку з такою умовою, що нам з часом виділять місця під маленькі мафи.
І нам виділили вже.
І люди погодилися. Вони вже кричать, щоб вже давати їм умови асфальт. Хто робить спочатку асфальт, а потім будує будинок? Скажіть, будь ласка, треба спочатку зробити будову якусь, а тоді робити дороги, переходи.
Ну, треба трошечки перемучитися. Ясно, що вони повикупляли собі магазини, вони все собі ходять пани, ну а ми що?
І вони нам не дають працювати. Але вони пишуть пожарну, суді, щоб закрили ринок.
Так, санстанція, екологія, розумієте, все.
Є пара підприємців,
Ну, ясно, що зараз можна знайти причини.
Ми самі погодилися, чого нас чіпають?
Ну, може, а у вас немає якихось догадок, чому вони хочуть? Можливо, вони хочуть на тому місці щось побудувати собі?
Може, може.
Що ви виганяєте?
Бабулька впряглася. Сесія має бути позачергова. І всяку ерунду хочуть приймати там. Ну, там пару є питань. Там є про реструктуризацію шкіл.
Кількість груп, скільки буде по 5 чоловік, і ви зараз заходите в сесійну залу і будете бачити, що відбувається в сесійній залі. Це максимум сьогодні, що ми могли досягнути.